Сьогодні повторимо поняття про спирти. Спирти – це оксигеновмісні органічні речовини, які в своєму складі містять гідроксильну групу O H. Вона дає нам закінчення ол, ось в назві бачимо метанол, етанол. Будь-які спирти будуть в закінченні ол мати. Якщо одна група O H, то це одноатомні спирти. Якщо дві і більше групи O H, то це багатоатомні спирти. Як бачимо, спирти – це похідні від е, вуглеводнів. Не тільки можуть бути від похідні від алканів, а й від алкенів, алкінів. Е, якщо в алкенів похідні, то будуть подвійні зв'язки, якщо від алкінів, то потрійні зв'язки. Від алканів всі одинарні зв'язки, як бачимо, ось, е, то в нас міститься один атом гідрогену, заміщений на O H групу. Якщо це ж буде багатоатомний спирт, то це, наприклад, два гідрогени будуть заміщатися на O H групу, тоді це буде багатоатомний спирт. Ось бачимо кулестержневі моделі молекул. Бачимо, що вуглеводневий радикал окремо і гідроксильна група O H окремо. Ось як виглядає насправді молекули спиртів в просторі. Ми бачимо, як повна структурна форма відображається для метанолу та етанолу, як скорочена структурна формула виглядає, а також і ось молекулярна формула С два H п'ять O H для етанолу. Для спиртів характерні фізичні властивості, це рідини, які розчинні у воді з специфічним запахом, і для них характерно це утворення водневих зв'язків. Ми бачимо, що між спиртами може утворитися водневі зв'язки, відповідно температури плавлення і кипіння у них вищі, ніж, наприклад, в алканів відповідних. Щодо горіння спиртів, ми бачимо, як горить етанол, метанол горить прозорим полум'ям. Щодо застосування, наприклад, етанолу, це побутове використання, використовується в медицині, фармацевтичній промисловості, в хімічних лабораторіях, в хімічній промисловості, пальне використання та антисептик саме в умовах пандемій. Щодо того, що в нас метанол та етанол отруйні. Щодо саме отруйності метанолу, всі одноатомні спирти отруйні речовини. А що з збільшенням числа атомів карбону в молекулі токсичність спиртів збільшується. Втім, хоча в молекулі метанолу число атомів карбону найменше, тобто один атом карбону, то він є найотруйнішим серед спиртів. Вживання лише двадцяти п'яти мілілітрів метанолу може призвести до смерті людини, а менша кількість спричиняє враження зорового нерву та, як наслідок, сліпоту.
Глянемо згубну дію етанолу на організм людини. Етанол в природі утворюється під час спиртового бродіння глюкози за наявності грибів, дріжджів. Саме завдяки цьому процесу людство вперше відкрило алкоголь та алкогольні напої. Алкоголі – це англомовна назва спиртів. Етанол – головний компонент алкогольних напоїв. Саме він є причиною небезпечних наслідків їх вживання. У різних сортах пива міститься від чотирьох до дев'яти відсотків етанолу, у вині від десяти до тринадцяти відсотків етанолу, в міцних спиртних напоях сорок відсотків і більше етанолу. Смак алкогольних напоїв залежить не від концентрації етанолу, а від наявності домішок. Етанол, як і всі спирти, є отруйною речовиною. Вживання великої кількості етанолу або алкогольних напоїв може призвести до гострого алкогольного отруєння. Залежно від дози та концентрації, етанол виявляє наркотичну або токсичну дію. Під наркотичною і токсичною дозою розуміють мінімальну дозу, за якою виникають симптоми отруєння під час наркотичного алкогольного отруєння. Виникає ступор, знеболення, пригнічується діяльність центральної нервової системи. Наркотична доза етанолу становить один - чотири грами на кілограм маси тіла. Як і будь-яку отруту, організм намагається знешкодити. Етанол е, знешкоджується, перетворюється на ацетальдегід, який виявляє набагато сильнішу токсичну дію і пошкоджує навіть Д Н К. Велика кількість випитого алкоголю може спричинити смерть. Смертельна разова доза становить від чотирьох до дванадцяти грам спирту на один кілограм маси тіла. Постійне вживання алкогольних напоїв призводить до тяжкого захворювання – алкоголізму, що є причиною соціальної деградації особистості і ураження внутрішніх органів, цирозу печінки, виразки шлунка. Найбільш вразливими до дії алкоголю є організм підлітків, оскільки у віці дванадцять-сімнадцять років закінчується формування основні органи, і вживання алкоголю може спричинити патології шлунка, печінки, мозку та інших органів, що впливає на ріст і загальний розвиток, знижує опірність інфекціям. Алкоголь пригнічує процес загальмування нервової системи, тому людина втрачає контроль над поведінкою, знижується її критичне ставлення до себе. Перебуваючи під дією алкоголю, людина здатна на вчинки, наслідки яких можуть бути жахливими. Токсична дія алкоголю на організм підлітка в декілька разів сильніша, ніж на дорослий організм. Завдяки більш інтенсивному обміну речовин, за концентрацією алкоголю в крові нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих шість десятих відсотка, що відповідає нуль цілих п'яти літрам горілки, тобто пів літри горілки, у підлітка може настати смерть. Пам'ятайте, що алкоголь є реальною небезпекою для вашого здоров'я і майбутнього в цілому.